Доброго дня! З вами знову НаЇдалоВО. Беріть щось смачненьке і поїхали! До нас йдуть праздники, нам треба накрити наш стіл. Але багато часу ми витрачаємо на нашу роботу, і нам нема коли це робити. І нас врятують напівфабрикати. Що ми сьогодні взяли? Ми були в Галі Балуваний, взяли сирні палички, вони дуже швидко смажаться, соус, отака річ вам сподобається. Голубці, та сама Галя Балувана, навіть заправочка під голубці у них прям продається. В супермаркеті ми взяли стріпси, м'яско теж хочеться. Також у нас є заморожені чевапчичі. І треба ж гарнір, правильно? Картопля фрі, вперед. Почнемо ми, мабуть, поки у нас гріється фритюр, з голубців. Це все просто. Беремо сотейничок, скажімо так, отаку тацю невеличку. Все просто. Трошки перекладаємо. Накидали отак. Тепер наша заправочка. У нас тут пів порції голубців, тому і пів порції заправочки. Вона заморожена, може лежати в морозильці, я не знаю там. Може і з рік. Як знайшли, тоді й користуйтесь. Так, от так от ми туди напресували наших голубців. Виглядає ця штучка отак. І нам тепер треба додати сюди водички на половинку. І забуваємо про них десь приблизно хвилин на 40. Маленький вогонь і до побачення. У нас тепер є сковорідочка, на яку трішки додаємо масла. Розганяємо її по всій сковорідочці. Беремо наші гарнюні чевапчичі. Чевапчичі, до речі, ми готували, можете рецепт подивитися в описі під цим відео. Так само викладаємо в один шар. У нас все підібрано якраз, щоб влізло. Вони повністю заморожені. Просто забуваємо про них на плиті при маленькому вогнику, орієнтовно там хвилин 40. Потім дивимось. І далі що ми робимо? Далі ми беремо пакет стріпсів, відкриваємо.
І нам треба, ну, по-перше, цю пачку нам багато. Ми собі візьмемо декілька штук. Залежно від того, скільки гостей до нас прийде. Так, у нас нагрілося масло, а у вас має нагрітися пательня, де ви можете налити трошки маслиця і пожарити ці стріпси. Або взяти так само невелику кастрюльку, масла трошки побільше, максимальний вогонь і так само фритюр. У нас все просто, гарячуще масло. Закидуємо туди наші стріпсики. І забурлило, забулькало. Буквально пару хвилин і вони готові. Ось чому, якщо у вас така штука вдома є, або бажання вкрутити газ на повну і поставити кастрюльку і туди хоча б літру масла, то ви потратите мало часу, не жарячи це на сковорідці. У нас скоро дожаряться стріпси, тому нам треба положити пару серветочок для того, щоб у нас лишня олія у нас якби там не спортила смак нашого блюда. Один втік, ну то нічого страшного, ми його підняли. Так, і тепер сирні палички так само висипаємо. І вперед. Так само пару хвилиночок і все готово. Щоб у нас швидше посмажили чевапчичі, ми вирішили накрити її фольгою. Хай трошки протушкуються. Виймаємо. Наш сирок, воно вже рветься на волю. Це показник того, що вони вже повністю готові. Так, і останнє нам треба так само 190 градусів. Фрішка. Наш, скажімо так, гарнірчик. Вперед. Так, тепер візьмемо трошки підріжемо зелені. Нам треба ж прикрасити наш святковий стіл. А кольори мають у стравах зустрічатися різні.
Ми взяли зелену цибулю, трошки кропу, трішки салату. Це буде у нас і під стріпси, і під сир. Взяли апельсиновий джем і взяли чорницю. Тому що ми вже це куштували, і це дуже-дуже смачно. Солодке з солоним, як ви не крутіть, але сочетається. Картопелька у нас готовенька. Так само у нас серветочка. І готово. Закінчили, виключаємо. Так, і наші голубці вже майже готові. Беремо. Знімаємо їх з нашої плити. Вони вже бурлять, киплять. І все, що нам треба зробити, гарнюню їх викласти. Воно як роздалися, гарнюню. І тепер ще забираємо наші чевапчичі. Так само беремо їх, викладаємо. Не забувайте підтримувати україномовний контент. Підпишіться на цей канал, поставте лайки, прокоментуйте, що ви тут побачили. Поставте колокольчик, дзвіночок. Далі тільки ми робимо все краще і краще. І ось так орієнтовно менше, ніж за годину у нас готовий наш святковий стіл. Хтось скаже, що це не святковий стіл, але я вважаю, що у нас є і м'ясні страви, і гарнір, і голубці, і також вони і м'ясні, і гарнір. Ну, для мене це святковий, а ви вже дивіться самі. Спробувати я думаю, треба почати з наших гарних сирних паличок, наш джем. Це просто бомба. Я всім совітую з солодким брати. Це прям те, що треба. Гарна паніровочка, хрусткий зверху, м'який сир, який всередині. Він вже трошки не тянеться, але коли вони були прям гарячущі, сир тягнувся аж отак. Так що ми поки доготовлювали, то вони трошки застигли. Але також смачні. Далі наша курочка. У нас є так само і кетчуп, але я люблю з ягідними соусами.
Дуже хрустка, гарне м'ясо. Ну, в залежності від того, де ви які купите. Але я ж кажу, там, де ми брали, по-моєму, легко вони якось так називаються. Вони і недорогі, але дуже смачненькі. Може, і на вечерю приготуйте. Наш гарнірчик, фрішечка. Ну, і по класиці в кетчуп. Гарно просмажилась, навіть не обм'якла. І з Галі вона прям, з Галі балованої, вона прям зразу йде з сіллю. Хто хоче, досолюйте більше, але мені по смаку. Бачите, не плаває, як то, не розтанула. Дуже гарна скоринка. Наші чевапчичі. Візьмемо, розріжемо. Це наша смакота в беконі. Ну, ці прям з пилу з жару. Так само шкоринка, бекон підсмажений. Всередині соковите, м'які. Не перетримуйте. Прям те, що треба. Але секрет ці ми самі робили. Але вони так само продаються в будь-якому магазині, супермаркеті можете знайти. Запам'ятайте, чевапчичі. Так. І наша остання страва на сьогодні — це наші голубці. Вони воно дуже гарнюні, з той самої Галі. Там всередині фаршик. Зараз воно дуже гаряче, але будемо страдати раді вас. Всередині вони також соковиті. Ми не зря додали туди водички, воно прям тушкувалося. Капусточка хороша, начинка добра. Зелень я дуже совітую посипати, дає свою нотку. Але хто любить зі сметанкою, будь ласка, те, що треба. Ось такий святковий стіл у нас вийшов менш ніж за годину. Я вважаю, це непогано. Куштуйте, куштуйте смачне. Кого немає часу на готовку, будь ласка, лайфхак. Купили вже майже готове і посмажили по своєму смаку те, що треба. Як варіант, підписуйтесь на наш канал, коментуйте. Раді вас були бачити. З наступаючим. Па-па.
Наїдалово!